Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Сьогодні у нас десяте липня. Ой, зараз хочу сходити на невеличкий такий риночок, як їх називаю, ринок біля дома. То потрібно там по своїм справам. Ну і заодно сходимо з вами, подивимося, що там продають, які ціни. Якщо щось, скажімо так, сподобається по нормальній ціні, то, то і куплю. О, взагалі планую помідорчика взяти. Ось. Так що сходимо з вами зараз, подивимося, що воно там є. Ой, що по чому. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався. Підписуємося, не лінимося, нажимаємо красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Бачимо такий невеличкий риночок з торгової таке, ну, пару торгових точечок є, скажімо так, ринок біля дома. А зараз подивимося, що тут по чому. Так, огірочки сорок п'ять, перчик по п'ятдесят. Ага, такі жовтенькі помідорки сто десять, є по дев'яносто п'ять і є по сімдесят п'ять. Кавун з Одеси по сорок гривень, ну нормальна взагалі ціна. Динька сто вісімдесят. Так, ага, такі персики по п'ятдесят. Що тут? Ага, картопля двадцять п'ять, абрикоска сто шістдесят. Персик нектарин сто вісімдесят, звичайний сто сімдесят. Так, ну подивимось далі, що ще тут є. Оце у нас, ага, петрушечка по п'ятнадцять за пучок. Так, подивимося тут. Тут огірочки вже по п'ятдесят. Угу, перчик по вісімдесят. Капусточка тридцять п'ять, картопля по тридцять. А я поки дивлюся. Так, отут у нас, так розумію, все по двадцять п'ять, а кавуни по тридцять п'ять. Нормальна ціна, звісно. Так, дивимося далі. Ага. А тут по п'ятдесят. А що це у нас по... Ага, це сливка така. А нормальна сливка вже по сто п'ятдесят. Черешня двісті двадцять, полуниця двісті, абрикоска сто шістдесят. І отакий нектарин по сто.
Чотирьох видів дині, арбузи, лохина,
Малинка двісті п'ятдесят.
Ага.
Клубника, малина, черешня, смородина, абрикоси, нектар.
От. Так, що чорниця триста п'ятдесят, а то, видно, лохина, да?
Дуже-дуже багато.
Чи що це?
Вчора.
На шелковицю похоже, за триста гривень.
Ну так, воно ж як магазин, сорок тисяч торгувала, то так
Такий гарнюсенький персик одягнений по сто сімдесят гривень. Так, подивимося, що ще в нас тут є. Так. А по чому абрикоска?
сто пятьдесят. Сладкий, очень вкусный абрикос.
Ага. Є також рукола.
Смотрите, какая красавица. Маленькая косточка отделяется быстро.
Ага. А малина по чому?
семьдесят стаканчик, вкусная спелая.
Угу. Малина сімдесят стаканчик.
Зелени много.
Так, бачу, ще там якісь палаточки, зараз подивимося, що воно там ще є. Так, вишня сто шістдесят, абрикоса на сто шістдесят. А це наш, ага, черешня сто вісімдесят, помідор Умань Гордін по сто шістдесят гривень. Черешня Кордія з Молдови двісті двадцять. Кавунчик тут у нас п'ятдесят гривень за кілограм. Такі величезненькі. Цікаво, по чому динька. А динька по чому? вісімдесят. Динька по вісімдесят. Так, що тут в нас? Ага, черешня. А черешня по чому?
двісті двадцять.
Черешня двісті двадцять, вишня сто п'ятдесят. Так, що у нас тут? А огірки почем?
п'ятсот грам, а я кажу дев'ятсот грам.
А почем огірочки?
п'ятдесят, п'ятдесят і вісімдесят.
Ага, огірочки п'ятдесят і вісімдесят гривень. Машини продають, а що у нас тут? Ага.
Сейчас скажу, когда Вы туда ездите, по-моему, в
А творог почему?
Да нема творогу.
субботу чи в понедельник?
А, нету.
Жіночко, забирайте, бо ви людей тільки.
Ага. Я зрозуміла.
Вы в понедельник туда вроде ездите.
М, Творог є, але його вже нема. Так, бачу паричку. Зараз ще спитаємо, по чому паричка у нас.
А дочка
А паричка по чому?
Якщо кіло, так сто двадцять, а так тридцять стаканчик.
Ага, дякую. Ну, кіло сто двадцять, а так тридцять. Так, бачу ще якусь машину, подивимося, що там.
Конечно, як стрілка.
А огірочки почем?
Отак. Ну, їх стрілки є. Огірочки по вісімдесят і по шістдесят.
Да.
Я ті стрілки позрізала.
Ага, дякую.
тридцять п'ять. У вас так е, кримський.
Так, чесночок тридцять п'ять.
У вас так е, не буде рости.
Кримський.
А кукурузка по чому?
По тридцать гривен, девочки, молочная.
По тридцять.
Сладенькая.
А черешня?
сто пятьдесят, сто восемьдесят.
Угу.
сто пятьдесят по вчерашней я перебираю, там она нормально сладкая.
Ага. Так, дякую. Так, і тут ще є якийсь магазинчик з такою цікавою назвою «Хек то риба». Ну, а давайте зайдемо, а подивимося, які тут ціни. Ой. Фух, так. Ну, так, корішка дев'яносто п'ять, бички сто тридцять п'ять, хребти лосося шістдесят п'ять. Ага, такі бички здоровезні триста вісімнадцять. Фарш з хека за шістдесят гривень за упаковочку. Масло на дев'яносто п'ять, оселедець сто сорок вісім. І такі хребти з лосося по сто п'ять. Хокі сто сорок п'ять. Що це таке? Так, є форелька закарпатська по сто сімдесят п'ять. М'ясо сайди сто дев'яносто, ой, сто сімдесят п'ять. М'ясо форельки двісті п'ятдесят. Ух ти, горбуша, яка гарна. двісті шістдесят вісім за кілограм. Ой, так, що ще в нас тут є? Філе сьомги сімсот дев'яносто. А це що таке? М, Не зрозуміло. Так, котлетка сто, судака сто вісімдесят п'ять, стейк зубатки сто п'ять. Є навіть кільця кальмара по триста десять. О, раки. Варено заморожені шістсот гривень. Крабові палички є по двісті вісімдесят п'ять і по двісті дев'яносто п'ять. Ікра тріски чотириста вісімдесят. Краби, ух ти, вісімсот сорок вісім гривень за кілограм. Філе мінтай двісті тридцять. Пангасіус сто сімдесят п'ять. Креветочки, креветочки. Без голови п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Ну, от такий от рибний магазинчик ще тут є. А для любителів рибки та морепродуктів. Ну що, сходили, прогулялися, ціни подивилися. О, купила пів кіло помідорчиків. То так деякі переживають, що я ходжу і нічого не купую. Ну, взагалі-то у мене обзор цін, а не закупка продуктів. Одну знайшла те, що шукала помідорчики. Брала вже їх в переході, бо вони по п'ятдесят п'ять гривень. Бо В тому риночку воно, звісно, дорожче. Ну що, фрукти взагалі ніяк не змінюються в ціні. Але зато підійшов кавун, динька. Динька була сто п'ятдесят. Я останнього разу брала по такій ціні, а кавун брала по п'ятдесят. Ну, а це вже по тридцять п'ять, ну, це вже більш-менш. Можна цілий купити, можна вже порізаний, але, звісно, він такий завеликий. Як трошки було б воно поменше, то можна було б взяти. Ну, а так, загалом, ну, ціни, да, дорожчі, скажімо так, чим в тому ж самому А Т Б. Ну, все одно люди купують, скажімо так, якщо є продажа, значить, є і спрос. Ну, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за просмотр, всім гарного дня, мирного дня, тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.